Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білянкова. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок дванадцятого квітня. Голова громади Сергій Зеленський днями зустрівся з першою леді країни Оленою Зеленською. На зустрічі презентували проект другої після Бучі фабрики кухні, яку побудують за допомогою іноземних спонсорів у Лозовій. Про це підписали відповідний меморандум. З боку української сторони його підписали голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов і Лозівський міський голова Сергій Зеленський. Голова нашої громади каже, вдячний за підтримку меценату Говарду Баффету. Подібних проєктів в Україні всього два – в нас і в Бучі. Олена Зеленська зазначила, що проєкт фабрики кухні не лише про їжу, він про спільні дії, про підтримку, яка не має кордонів і територіальних обмежень, про допомогу та взаємодію в широкому сенсі, бо кухня – це робочі місця і необхідне територіям економічне пожвавлення. Фабрику кухні у нас будуватимуть на Авилівці. Лозівські керманичі впевнені, поява такого масштабного важливого об'єкта вкотре приверне увагу інвесторів до зруйнованого ліцею номер вісім, і майже сімсот діток, які втратили навчальний заклад, знову сядуть за новенькі парти. У Лозівському центрі молоді для дітей та власне молоді організовують безліч занять та майстер-класів. Журналісти Т Р К «Лозова» завітали до центру та розпитали, як все відбувається. А займаються там з дітьми англійською. Старшокласникам допомагають визначитися з майбутньою професією. Заняття проводить фахівчиня з профорієнтації Олена Богимська. Також діти в центрі молоді малюють, виготовляють святкові поробки, вчать акторську майстерність. Психологи допомагають дітям переживати війну або впоратися з особистими проблемами. Заходи проводять у співпраці з дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ та фондом «Професійний розвиток Харкова». У центрі наголошують, відвідувачів збирають невеликими групами, а у разі повітряної тривоги виводять в укриття. Лозівська публічна бібліотека презентувала своїм юним користувачам книги, що отримала від приватного благодійного фонду Who Need Books. Його засновниця написала: «Я завжди робила соціальні проекти, мріяла, що колись займусь благочинністю, але з приходом війни зрозуміла, що не треба чекати, треба діяти. Я вірю, що майбутнє за бібліотеками, вони мають стати хабами, куди можуть приходити люди від двох до ста двох років і мати змогу отримати доступ до знань, інформації безкоштовно у гарному приміщенні з можливістю випити кави, чаю і залом для лекцій та зустрічей. У публічній бібліотеці також переконані, що гарна сучасна книга, особливо для маленьких та юних читачів, має бути у доступі, незалежно від матеріального стану родини, щоб формувати нових свідомих сучасних громадян. Тож, якщо ви ще не були у Лозівській публічній бібліотеці, саме час завітати за обновками за адресою бульвар Шевченка, один.
У Лозовій відбулася урочиста церемонія нагородження учасників та переможців фестивалю конкурсу «Театр без обмежень». Театральний колектив «Прем'єра», до складу якого увійшли аматори Краснопавлівського, Єлизаветівського та Плесівського будинків культури, отримав найвищу нагороду фестивалю – Гран-прі. Також дипломами відзначили чимало виконавців за кращі жіночі та чоловічі ролі, відзначили й рівень режисерських постановок, декорацій. Нагадаємо, фестиваль-конкурс проходив впродовж тижня, в ньому взяли участь вісім збірних аматорських команд Лозівської громади з багатьох населених пунктів. Команди самі обирали назву, виставу та ставили її на власній локації, куди запрошували журі для оцінки. Записи вистав конкурсантів можна подивитися онлайн на ютуб-каналі Лозівського міського палацу культури. І ще одна новина про перемоги. Вихованці дитячого театру «Смайлик» Лозівського міського палацу культури здобули перше місце у фестивалі-конкурсі «Коло друзів», який проводили в Польщі. Юні лозівчани подавали на участь виставу під назвою «Лисиця, що впала з неба». Викладачі театру вітають своїх вихованців і дякують організаторам ГО «Співограй» за запрошення та оцінку роботи дітей. Ми приєднуємося до привітань і зичимо подальших звершень. І до новин Харківщини. У Первомайському підбили підсумки голосування за нову назву міста. Більшість голосів отримала назва «Хлібодар», проте і вона не набрала п'ятдесят відсотків голосів, необхідних для остаточного вирішення. Тож на вибір нової назви для Первомайського чекатиме другий тур. У міськраді повідомили, що за результатами підрахунку «Хлібодар» набрав триста одинадцять голосів, на другому місці «Добродар» – двісті п'ятдесят один голос. Ці дві назви і увійдуть до другого туру голосування. Стартує воно вже сьогодні, дванадцятого квітня, і триватиме десять днів, розповів мер міста Микола Бакшеєв. Голосувати можуть лише мешканці Первомайської громади, і зробити це можна онлайн чи офлайн у місцевих ЦНАПах. У Харківській області активізувалися нелегальні сапери. Головному управлінню Держслужби України з надзвичайних ситуацій у Харківській області наразі невідомо, де вони працюють. Однак у Де Ес Ен Ес попереджають, що такі сапери не мають ніяких документів і їхня робота є дуже небезпечною. Кажуть, правоохоронні органи вже починають працювати по цих людях. У Держслужбі наразі можуть лише попередити щодо певних ризиків. Якщо нелегали проводять роботи з розмінування для когось, то відповідно, що ніякі акти, документи вони не видають, а якщо щось і видають, то воно не має юридичної сили. До того ж, ніхто не знає рівень знань та навичок цих саперів. Також надзвичайники додають, що чорні сапери до повномасштабної війни займалися пошуком старовинних предметів і часто знаходили вибухонебезпечні предмети часів Другої світової війни.
Вони складали боєприпаси у купу та повідомляли про них до Де Ес Ен Ес. Після цього сертифіковані піротехніки знешкоджували боєприпаси. Зараз упізнати чорних саперів можна, якщо ті пропонують свої послуги за гроші. Це була остання новина на сьогодні. Ми нагадуємо, що всі події життя громади ви можете почути щодня на частоті сто шість і сім або на ютуб-каналі Т Р К "Лозова". Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось.